Я думаю, що коли Перша апостольська церква посилала там Варнаву, інші, і навіть Павел приходив звіряти, чи він правильно йде, вони приходили до церкви і давали звіт. Правда? Приходили в Єрусалим і казали, ось так і так, чи ми правильно йдемо. Я думаю, що те, що зробили, те, що працювали від різних церков, ну, в авангарді була Здолбунівська церква. Ми вдячні за те, що багато праці було вкладено, і певні результати, ви знаєте, ми чекаємо, але вони будуть дещо пізніше. Сьогодні ми живемо такий час, що треба сіяти пшеницю, знаєте чи ні? Ну, в Здолбунові, можливо, менше знають. Але урожай буде наступного року, десь в кінці липня, на початку серпня. Тому, тому коли сьогодні проходять табори, і ми чекаємо, дайте результат, він буде обов'язково. Але разом з тим я би хотів сказати, що те слово, що посіяли в серця дітей, воно лишиться. Тому що певні дослідження кажуть, що дітей виховують до п'яти років. Після п'яти до дванадцяти перевиховують, а після дванадцяти переломують. І тому той період, в який можна вкласти в дитяче серце насіння добра і правди, і воно свого часу дасть росток, воно свого часу проросте. Ви знаєте, коли один з братів прийшов в один офіс фірми, і менеджер виписує товар певний. І він каже, для церкви. А якої, питає? Його зацікавило, якої церкви. І він, він сказав дивну річ. Ви знаєте, я ще молодий, але я розумію, що я живу неправильно. Але я, коли жив в своєму селі, я ходив в дитячий табір. І я розумію, що я живу неправильно. Мені треба міняти життя. Оце його були слова. Я думаю, що певні люди роблять добру працю, і ми повинні бути вдячні Богу за них, що є такі. Тому що в цій праці має бути задіяна церква. Є церква консервативна, є певні обряди, ну, як ми повинні дотримуватись, і то, то так не можна по-іншому. Але для всіх ми маємо бути всім, щоби досягнути. Сьогодні в нас відкрилися двері для євангелізації. Попробуйте, наприклад, в нашій стороні Дубенщині проведіть євангелізацію в селі. От попробуйте проведіть. Три-п'ять людей прийде, все.
Люди не йдуть. Ми, ми шукали інші шляхи. Я думаю, що ваші здолбунівці були, коли ми в Княгинині проводили. Ми запросили, щоб в День Незалежності голова запросив, щоб прийшли, щоб з дітьми провести разом. І прийшли діти, прийшли їхні батьки. І будинок культури наповнився. Сійте, є певні можливості, і ми повинні бути гибкими. Є один недостаток, на який я звертаю увагу. Тому що діти почули Слово Боже, і вони лише лишені до наступного року. Отут треба працювати. Тут потрібно щось зробити, можливо, певний якийсь виїзд зробити е, туди, на місце, щоб щось один день провести в тому селі, де проводились табори. Тому що до наступного року діти лишені. Добре, що є де церква в селі, вони мають можливість прийти. Ефект таборів відомо, у нас вже двоє молодих людей в духовному оркестрі грають після таборів. І можна сказати, що дійсно недільна школа поповнюється певними дітьми з невіруючих сімей. Тому що люди почули, і ви знаєте, той момент, коли заключення роблять таборів, запрошують батьків. І саме є прекрасна можливість засвідчити про Бога. Тоді приходять батьки послухати Слово Боже. Ви знаєте, в цій праці не мають бути одні працівники таборів, має бути задіяна церква. Ну, уявіть картину. Хлопчик впав в колодязь. Один тримає вірьовку, другий дорослий, а інший спустився вниз, щоб його врятувати. То скажіть, хто отримає нагороду? Хто буде подяку отримувати? Як ви думаєте? Обоє, правильно. Обоє. Той спустився доставати, а той тримає вірьовку. Вони обоє заслуговують на нагороду, тобто подяку. Вони двох рятують. Якщо на передовій молоді люди пішли вперед, а інші не змозі, але моляться або навіть пожертвою підтримують, я думаю, що <clears throat> нагорода буде для тих, що от підтримують, і для тих, що пішли на передову. Я думаю, що ну, час нас збігає, звіт почули, дещо презентували перед вами, як проходять ці табори. І тому важлива, ви знаєте, задача, щоб досягнути оцих дітей. На широко двері відкриті в країні, ми маємо право. Священники написали, протестанти проводять тихе полювання на дітей. Так написано було стаття. Тихе полювання на дітей. І перші, які забороняли, які відкривали, нічого не діяло, тримали, але все ж вони пішли. І один із певних політиків сказав, дайте нам дітей. І ми побачили, що далі буде, дайте нам дітей. Саме важливо донести дітям. І тому я хочу сказати, ваша праця не марна.
Ви велику працю робите. Сьогодні Христос, ви знаєте, часто ми закрилися в домах молитви. І все. І ми один одному проповідуємо, а світ гине. Де ви? Де церква? Ви знаєте, може одна церква подібна до Мертвого моря, а друга до Генесарецького, то на півночі. Мертве море, воно тільки приймає. Але нічого від нього витоку води немає, в нього тільки впадає, і там немає життя. Воно тільки приймає. А Генесарецьке море, в ньому життя. В ньому впадає і з нього витікає. Так повинно бути в церкві. Тільки, не тільки приймаємо, а разом з тим благословляємо. І тому церква, яка працює, вона має життя. Менше конфліктів буде, коли церква працює. Але коли вона закрилася сама собі, знаєте, яка колись раніше були в Радянському Союзі такі бочки сільотки привозили. І коли вона декілька років постоїть, то її зривало кришу. Так буває, порою зриває, коли ми не хочемо працювати. І Бог нам дав прекрасну можливість. Нам часом не вистачає часу. І ми не маємо часу. Ну, уявіть, яка різниця між алкоголіком і трудоголіком? Яка різниця? Той не має часу для сім'ї, і той не має часу для сім'ї. Той каже, в мене багато роботи, в мене часу нема, а той пропиває. Порою ми не маємо часу, нам не вистачає часу, але дяка Богу, що є певні люди, за яких вмер Христос, є певні люди, які відгукнулися і йдуть працювати, і ми повинні підтримати їхні руки. Не тільки молитвами, але й фінансово ми маємо їм допомогти. Хай нам поможе в цьому Бог, щоб ми зрозуміли сутність Євангелії Христа. Закінчилось зібрання, ми вийшли на подвір'я, і після того ми мали прямувати до Одеси. І по вулиці йде один чоловік, і він запитує, що то є? Чий то дом молитви? Я йому кажу, це є п'ятидесятників дім молитви. Ось, каже, я й те й шукаю. А звідки ви будете? Каже, я з Рівненщини сам, з Володимирецького району. Я тут служив. І я з дитинства ходив до церкви, ну, до дому молитви. А після життя, і ви знаєте, мене тривожить. Я шукаю Бога. Скажіть, коли буде зібрання, я йому, я йому пояснив, коли буде, попросив місцевого пастора, він каже, я прийду. Я не знаю його долі, але люди, які змалку чули Слово Боже, вони шукають Бога. Слава нашому Богу! Бог наш є великий та чудний. І тому, тому ми бачимо Слово Божому, що дійсно служба святим, тобто ми служимо. Ми маємо служити. Часто по закінченню кажуть, наше служіння закінчено. Так об'являють чи ні?
Ну, трошки правильніше було б, наше зібрання закінчилось, а служіння продовжується. За порогом цього дома наше служіння продовжується. Ми маємо служити. Хай Бог поможе. І тому я заохочую тих, хто, можливо, думає, що це щось не так, незрозуміло. Будьте, ви знаєте, до дітей треба прийти, бути дитиною. Апостол Павло каже, для всіх я був всім, щоб, по крайній мірі, приобрести. Ми, я заохочую інших, хто ще хоче попрацювати, хоч сезон закривається, наступний рік, хай Бог поможе вийти на цю ниву, бо жнива багато, але працівників мало. Тож молимо Господаря жнив, щоб він послав своїх робітників. Ми в молитві будемо звертатись, щоб Бог послав своїх працівників. Хай Бог поможе, щоб ця команда ще збільшилася і в кожному селі нашої Рівненщини проводились певні табори, щоб люди знали, що дійсно Господь наш живий і діючий. Алілуя йому! Піднімаємося для молитви.